Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого.
Somebody take me.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий фільм жаху цього року під назвою «Грішники». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У січні 2024 року повідомлялося, що продюсерська компанія Proximity Media розробляє безіменний історичний фільм, дія якого за чутками відбуватиметься на півдні епохи Джима Кроу та за участю нежиті. Сценаристом, режисером та продюсером мав виступити Раян Куглер, відомий своєю роботою над такими фільмами, як «Чорна пантера» та його продовженням, а також першим фільмом у серії «Крід». Компанії Sony Pictures, Warner Bros. Та Universal Pictures боролися за права на розповсюдження фільму, бюджет якого становив близько 90 мільйонів доларів. В обмін на права на розповсюдження картини, Куглер, як повідомляється, просив у студії право на остаточну версію картини і право власності на фільм через 25 років після його виходу. Наступного місяця Warner Bros. Виграла права на розповсюдження картини, погодившись на умови Куглера. Ідею фільму режисер почав розробляти під час монтажу Кріда, а також після смерті свого дядька, з яким зростав усе дитинство. Блюз, яким захоплювався дядько режисера, асоціювався у нього із музикою похилих темношкірих, і тому у «Грішниках» він вирішив дещо змінити вектор сприйняття цього жанру. Також режисер мав за мету зробити цілком самостійний фільм, який був би його власним витвором, оскільки майже уся його фільмографія до цього моменту була частинами тих чи інших франшиз. Літературною точкою опори для режисера став роман Стівена Кінга «Салемове лігво». Знімальний процес пройшов з квітня до липня 2024 року у Новому Орлеані. Двоє братів-близнюків Смоук та Стек повертаються додому до маленького містечка у штаті Міссісіпі.
Один Міссісіпі, два Міссісіпі, три Міссі. Стривайте! Стривайте! Я не долічив.
Пройшовши фронти Першої світової війни та роботу на чиказьку мафію, брати добряче нагріли когось із її ватажків і нині хочуть почати спокійне життя, відкривши власний клуб.
Випивати готові? А танцювати, доки ноги тримають?
Об'їхавши усе невелике містечко і розказавши про свою ідею усім, кого зустріли, вони наймають кількох працівників та музикантів розважати народ. Однак дуже скоро вони зіштовхуються із дечим значно страшнішим навіть за розлючених ватажків мафії, яких вони обчистили.
Пустіть мене, аго! Тут якась чортівня відбувається!
Сюжет фільму поєднує в собі як деяку історичну достовірність, так і містику. Створюючи сценарій, режисер працював з великою командою консультантів із різних історичних нюансів, від етнічної релігії худу до зародження і становлення блюзу. Також, незважаючи на те, що головним героєм картини фактично є молодий музикант Семі Мур, значно більшу увагу до себе привертають брати-близнюки, кожен з яких має свою не надто веселу історію в минулому, але про це детальніше в наступному розділі.
Я об'їздив увесь світ. Бачив, як люди гинуть, з причин, яких уявити не міг.
Також вампіри у фільмі зображені не всемогутніми монстрами, здатними обертатися на зграї кажанів чи міняти своє обличчя. Ні, тут усе буде простіше, але від того не менш атмосферно. Зокрема, у фільмі використано відомий факт, що вони не можуть увійти до приміщення, якщо їх туди не запросять, що також створює певний гумористичний ефект. Бо, здавалося, перед тобою кровожерний монстр, але поки ти йому сам не скажеш «Чуваче, давай заходь», він так собі і стовбичитиме перед дверима, як дурний.
Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
Однак із ними ж також пов'язано певний недолік фільму, оскільки глядачам так і не пояснюють, звідки ж вони взялися.
Що воно за чортівня?
Сказано лише, що їх може приваблювати музика, тобто гратимеш занадто добре, це хріново закінчиться.
Ага, це ніби лягти в труну до Дракули.
Мені б особисто хотілося б більшого розкриття їхнього походження, хоча б на рівні, знаєте, ходять чутки, що колись щось там відбулося і з'явилися усі посланці пекла. Номінально головну роль у фільмі виконує Майлз Кейтон, для якого це перша поява на великому екрані. Однак по-справжньому усю увагу крастиме Майкл Б. Джордан, для якого це вже п'ята співпраця з режисером. Полюбляють же вони заводити собі улюбленців. У цьому фільмі Джордан виконує подвійну роль, роздвоївшись на братів-близнюків, дуже схожих, але водночас і дуже різних.
Люблю тебе, брате. Будь обережним. Авжеж.
Сам режисер фільму відзначив, що, на його особисту думку, ці дві ролі є наразі найкращими у кар'єрі Джордана. Ну а я взагалі полюбляю, коли один актор виконує роль або одночасно кількох персонажів, або братів. До речі, ви помітили, що цей рік – це такий собі рік близнюків у кіно? Роберт Паттінсон, Анна Кемп, тепер от Майкл Джордан. До речі, непогана тема для окремого відео, тому, народ, якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях. Ще однією прикрасою фільму є Гейлі Стейнфілд, яка особисто для мене стала однією з причин взагалі очікування цього фільму. Її героїня – крихітка Мері, яка, попри своє прізвисько, далеко не беззахисна дівчисько і в разі необхідності не проти трохи постріляти, або й дещо гірше.
Ви здохнете всі до останнього.
Роль головного лиходія дісталася Джеку О'Коннеллу, якого раніше глядачі могли бачити у таких фільмах, як «Райське озеро», «Грошова пастка», «Феррарі» та інших. Ну і звісно, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу за мікрофонами для нас працювали Дмитро Гаврилов,
Люблю тебе, брате. Будь обережним. Авжеж.
Антоніна Хижняк,
Нам не потрібен порятунок. Ви здохнете всі до останнього.
Павло Скороходько,
Не варто кричати, йому вже краще.
Богдан Крепак, Вікторія Білан-Ращук
Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого.
та інші актори. Подякувати за це ми маємо студії «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачці Олесі Запісочній. Не знаю, чи буде доречним таке порівняння, адже фільми абсолютно різні за жанром, однак десь першу половину, поки не почався кривавий заміс, картина нагадувала мені «Вбивці квіткової повні» Мартіна Скорсезе. Тут такі самі безкраї простори, схожі краєвиди, маленьке містечко, де всі один одного знають. А також фільм об'єднує те, що режисер «Грішників» не поспішає влаштовувати криваву баню, яку засвітили ще у трейлері, і оця саме перша половина фільму, вона приділена розкриттю персонажів, їхніх мотивів, минулого, потаємних бажань тощо.
Також мене, як поціновувача таких прийомів, порадувала наявність у фільмі довгих планів, коли камера спершу слідує за одним персонажем, потім фокусується на іншому і вже йде за ним. Або під час вечірки у клубі братів вона взагалі облітає усе, усе приміщення, даючи глядачам роздивитися його з усіх можливих ракурсів. Окремо варто виділити дуже класну сцену, коли під час виступу Семі камера буквально кружляє навкруги натовпу, серед якого змішалися не тільки представники різних танцювальних та музичних напрямів, але й навіть епохи і сам час. Тут вам і рок-гітарист часів Бітлз чи Квін, репери, діджеї тощо. Усе це дає дуже класний ефект присутності і буквально примагнічує глядачів до екрану, коли починається головний заміс. Саундтрек відіграє у фільмі особливу роль, стаючи свого роду ще одним невидимим персонажем, адже саме із ним пов'язане усе, що відбувається за сюжетом. Головною музичною темою, звісно, буде блюз, який мріє грати Семі.
Somebody take me.
Послухати його нам дадуть не тільки під час вечірки, влаштованої братами, але й впродовж усього оповідання. Однак, особисто мені найбільше сподобався момент, у якому персонажі виконують Rocky Road to Dublin. От подобається мені ця пісенька ще з часів Шерлока Холмса, коли я її вперше почув. А у поєднанні з сюжетним моментом, в якому її співають, а також хто саме її виконує, стає одночасно дико і дуже атмосферно.
With as I required till I was almost tired of the rocky road to Dublin. 1, 2, 3, 4, 5.
Підбиваючи підсумок, сюжет має 7 балів, оскільки передісторії місцевих вурдалаків, а також роз'яснення їхнього зв'язку зі ще одним лиходієм фільму мені особисто не вистачило. Актори відіграли на десятку, атмосфера, музика та візуальна складова фільму також мають від мене по 10 балів. І таким чином історія про любов до блюзу, яка здатна довести до могили, має 9,4 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви бачили фільм, які враження він залишив у вас. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. І, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби увесь жах, в якому живемо ми зараз, перетворився лише на наші страшні спогади. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.